Чому ви проти відгулів швачки? Не бачу в цьому нічого поганого, питає моя підписниця. По-простому, от є у вас дві швачки, так? Одна якийсь там середнячок, одна найкраща ваша швачка, у якої продуктивність два рази більше, ніж у середнячка, припустимо, у нашому прикладі. Щоб розібратися, чому я проти відгулів як форми мотивації ваших найкращих швачок. Так от, ваша найкраща швачка, оскільки її продуктивність у два рази більше, за одну зміну відшиває для вас продукції, і вона приносить десь у два рази, мабуть, більше прибутку. Так? Так от ви, надаючи відгули цієї швачці, цій найкращій вашій швачці, втрачаєте в два рази більше за цей відгул, за цю зміну, ніж у тому випадку, коли ви надаєте відгул вашій середнячці чи комусь із швачок, у кого там нижчий рівень продуктивності. Я думаю, це зрозуміло. Тобто мета любого швейного бізнесу – це збільшити свої прибутки. Так? Мета найманих працівників, як я собі уявляю, це заробити більше у робочий час, так? Ту ж саму зміну. Тобто, що ми робимо? Дивіться, не мотивуємо найкращих швачок відгулами, бо як власники існуючого або майбутнього швейного бізнесу ми втрачаємо в нашому прикладі в два рази більше, а мотивуємо грошима найкращих швачок, мотивуємо ще й грошима. Якими грошима, де їх брати? Ну, дивіться, беремо калькулятор чи на телефоні відкриваємо калькулятор і рахуємо, скільки прибутку та швачка вам принесе за одну робочу зміну. І от частиною цього прибутку ми ділимося із цією швачкою. До речі, на це зорієнтовані сучасні системи оплати праці 2К, 3К, 4К. Так? Ну, щоб не віддати весь прибуток швачці і не забрати його собі, бо тоді зовсім мотивація втрачається у ваших швачок. А як справедливо розділити цей прибуток, щоб і швачкам було цікаво, і вона більше заробляла, і вам було цікаво, і ваш прибуток зростав. Оце сучасні системи оплати праці 2К, 3К, 4К. На нашому Патреоні вони є у посиланні під цим відео. Підсумуючи, я не проти відгулів, я проти відгулів як форми мотивації найкращих швачок.